Розпаковка 20 кіндерів «Дивні дива». У мене в колекції вже є 14 фігурок і, звісно, є повторки, і я впевнена, що будуть із цих 20 кіндерів ще багато повторок, тому я би хотіла їх обміняти або продати. У коментарях я залишу інформацію, які фігурки у мене є на обмін або продаж, а ви залишайте свої пропозиції. Якщо вас цікавлять коди на фігурки, запитуйте в коментарях, я обов'язково відповім, бо я все відзняла, але повирізала, щоб не розтягувати відео. І в першому кіндері мені попадається Віл із вивороту. Це дуже класний початок, класна фігурка, але, на жаль, вона у мене вже є. У другому кіндері попадається Ненсі, у мене її ще не було, тому я дуже рада. У третьому яйці попався Демогоргон зі скріпкою, і такого у мене ще не було. У наступному знову попадається Демогоргон, але трохи інший, і у мене вже такий є. У наступному нова фігурка в колекцію – це Хоппер із вивороту. Найбільше я, звісно, буду радіти Вілу, але також хочу зібрати фігурку Майка, Макс та Стіва. У наступних чотирьох кіндерах попались повторки, а от в 10-му кіндері плюс одна фігурка в колекцію – це Стів із вивороту. Чекаю ваші пропозиції щодо обміну та продажу, а продовження розпаковки уже є у профілі, переходьте та дивіться.